Тому ми єднаємось, підписуємо творчі меморандуми, щоб об'єднати творчі зусилля. Зараз багато хлопців мобілізуються унікальних професій. Це професії, які штучні в театрах, які там бутафори, реквізитори, яких не готують вже в такому профілі. Якщо ми загине ця людина, ми можемо не зберегти цю унікальну традицію, які передавалися з покоління в покоління. Тому і у кожного театру одні й те ж проблеми: мобілізація е, працівників, е, збереження штатних одиниць. От в цьому році у нас було скорочення саме фінансування і на заробітну плату, і повністю скорочено на енергоносії, щоб утримувати будівлі, щоб продовжувати роботу господарської діяльності. Не змінювалися там штатні розписи з, ще з дві тисячі дванадцятого року. Це теж проблема виклики часу, створення психологів, ем ем емсіків в театрі, тому що театр сьогодні – це е, арт-терапія. Театр – це не просто, як кажуть, розважальний заклад, це де людина приходить, поринається в психологічний стан, вона відбувається певне лікування людських душ, отримує певну емоцію, тому що знаходитись більше двісті, двісті сімдесят три дні в нервовому стресі – це вже руйнація психіки людини. Да? Це кажуть медики і фізіологічні особливості, які неповоротні. Але ми з вами знаходимося скільки вже днів. Війна більше року йде, да? І це театри зараз робляться як такі е, ну, реабілітаційні центри. Мистецтвом лікуються людські душі.